Я щиро вас вітаю, шановні друзі. Я маю честь проповідувати вам Боже Слово. Те Слово, яке дає нам правильні відповіді на всі наші запитання. І сьогодні я хочу відповісти на запитання, чому Бог допустив в Україні війну. Є, звичайно, багато думок, багато поглядів, ще більше прогнозів. Але ж об'єктивну оцінку всім подіям дає Господь Бог. І те, як думає Бог, записано на сторінках Слова Божого. І для того, щоб дізнатися правду, нам потрібно відкривати Біблію, Боже Слово. І Біблія вказує нам на причини. Також Біблія вказує нам вихід з будь-якої ситуації. І вихід для України з кризи є. І цей вихід в Ісусі Христі. Отже, давайте ми прочитаємо Слово Боже, що Біблія нам говорить про причини війни. Я зачитаю текст Святого Письма, який записаний в книзі пророка Ієзекіїля, 33 розділі з 1 по 5 вірші. «Надійшло до мене таке слово Господнє: Сину чоловічий, промов до твоїх земляків і скажи їм, коли я пошлю меч на якусь землю, а люди тієї землі візьмуть із між себе чоловіка, та й поставлять його за вартового в себе, і він побачить меч, що йде на землю, та й затрубить у трубу, й остереже людей. І коли хтось почує звук труби, але не зважатиме на нього, і меч надійде і його захопить, то кров його упаде на його голову. Він чув звук труби, але не зважав на нього, кров його буде на ньому. Той же, хто зважав, урятував життя своє». У цьому тексті Святого Письма мова йде про те, що коли жителі якогось міста почують, що вороги наближаються, і вони поставлять сторожа, то завдання сторожа, коли побачить ворогів, затрубити у трубу і попередити всіх жителів про небезпеку. А далі відповідальність лягає на кожну людину. Коли ми чуємо про небезпеку, ми повинні вжити якісь заходів, прийняти якісь міри, робити якісь кроки, щоб зберегти себе і своїх близьких. І я багато разів читав цей текст Святого Письма. Одного разу Дух Святий звернув мою увагу на одну деталь. Написано так, Господь каже, коли я пошлю меч на якусь землю. І виходячи з цього тексту Святого Письма, ми бачимо, що Бог посилає або допускає меч. Меч – це військові дії чи війна. І в Святому Письмі написано, в книзі пророка Амоса, 3 розділі, 6 вірші, «Чи станеться в місті нещастя, що його не Господь допустив?»
Все, що відбувається, за всім слідкує Господь Бог. І те, що відбувається на сході нашої держави, Господь також все це знає і Бог все це бачить. Отже, виникає запитання, чому Бог допустив всі ці жахи, які відбуваються там? Чому так багато людей загинуло і ще навіть не закінчилась війна? Ще питання не вирішено. На перший погляд нам видається, що Бог жорстокий, люди гинуть, зло відбувається, а Бог, який може зупинити все це, стоїть осторонь і ніяк не реагує. Але ж це тільки на перший погляд. Слово Боже дає нам розуміння, хто такий Бог. Біблія нас навчає, що Бог любить людей, Бог добрий до людей, Бог пішов на хрест, щоб спасти нас і взяти наші провини, наші гріхи на себе. Бог чує, коли люди взивають до Нього. Бог піклується про нас, і йому зовсім не байдуже, що відбувається в нашому житті, в наших домах і тим більше у нашій країні. Але ж чому ж Господь допускає усі ці речі? Справа в тому, що люди самі відвернулися від Бога. Люди своїми гріхами відштовхнули Бога від себе. І Бог з людиною тоді, коли людина живе по Божому Слові, по Божій волі. Коли ж люди свідомо відштовхують Бога від себе, а це можна зробити тоді, коли ми не слухаємо Божих заповідей, коли ми порушуємо Божий закон, Божу волю, то Господь віддаляється від нас. А якщо ми відганяємо від себе Бога своїми гріхами, то Бог віддаляється від нас зі своєю охороною. Коли Бог віддаляється від нас, тоді приходить диявол, і він знаходить різних людей, зрадників, ворогів, які не мають милосердя, які шукають свого, які, провокуючи, починають воєнні дії. Отже, війна в Україні прийшла по причині гріха. Це, звичайно, не означає, що Україна грішніша за інші держави. В Бога справа з кожною країною. І я впевнений, що в Бога є великі добрі плани для нашої держави. І ще наша держава підніметься, прославить Бога. І ще багато добра з України буде розповсюджено по всіх країнах цілої землі. Тому що Бог любить нашу державу і в нього є плани для нас. Але ж зараз відбувається те, що відбувається. Я хотів би зараз разом з вами розглянути конкретні причини, щоб ми більше зрозуміли, чому Бог допустив війну в Україні. Я прочитаю текст Слова Божого, який записаний в книзі Буття, 4 розділі з 8 вірша.
І сталося, як були вони в полі, повстав Каїн на Авеля, брата свого, і вбив його. І сказав Господь Каїнові: де Авель, брат твій? А той відказав: не знаю, чи я сторож брата свого? І сказав Господь: що ти зробив? Голос крові брата твого взиває до мене з землі. А тепер ти проклятий від землі, що розкрила уста свої, щоб прийняти кров брата твого з твоєї руки. Всі ми знаємо історію про те, як Каїн вбив Авеля. Було всього-навсього 4 людини на планеті, але зло було посіяне в серці Каїна. І він вбив свого брата, тому що був злий на нього. Бог прийняв жертву Авеля, а жертву Каїна не прийняв. Це дуже засмутило Каїна, і він носив цю злобу в своєму серці. Прийшов день, коли він вбив свого брата. І Бог питає Каїна: Каїн, а де брат твій? А Каїн відповідає: я не знаю, хіба я сторож брата свого? Виникає запитання, чому Бог, який прекрасно знав, що відбулося, він знав, що Авель вже давно мертвий, чому Бог запитує Каїна, де брат твій? Бог чекав, що Каїн почне каятися, почне в Бога просити прощення. Бог чекав, що Каїн скаже: Господи, я злився на нього, я вбив його, я жалкую про це, прости мене. Але ж Каїн поступив точно так само, як і його батько Адам. Коли Адам згрішив, Бог питав його, чи не їв ти з того дерева, з якого я заборонив? А Адам каже: жінка, яку ти мені дав, вона дала мені цей плід, і я їв. Адам повинен був прощення просити в Бога, але, на жаль, він того не зробив. Така натура в нас, людей. Сьогодні багато з нас реагують дуже часто так само, як і Адам, і так само, як Каїн. І Бог не дочекався покаяння від Каїна. І Бог каже Каїну, що ти зробив? І в Біблії написано, що Бог сказав йому: голос крові брата твого взиває до мене з землі. Одного разу я роздумував над цим текстом Святого Письма, про що взиває до Бога кров Авеля, яка була безвинно пролита. Справедливість Божа каже: око за око, зуб за зуб, кров за кров. Авель був вбитий без усякої на те причини. Кров Авеля взивала про справедливість. Бог далі каже Каїну: проклятий ти від землі, яка відкрила уста свої, щоб прийняти кров брата з твоєї руки. Ми бачимо, що прокляття прийшло за пролиту кров. Один із проявів прокляття – це війна.
Також прояви прокляття – це страшні хвороби, це голод, це якісь нещастя. Але ж війна – це прояв прокляття, яке приходить через гріх. І в Біблії чітко сказано, що коли проливається безвинна кров, то за це приходить прокляття. На жаль, за часи незалежності України десятки мільйонів ненароджених дітей було знищено, було вбито. Ціла нація була знищена. І кров кожного того малюка взиває до Бога про помсту. І в Бога є багато причин, щоб покарати весь світ, тому що багато гріха, багато вбивств відбувалось і відбувається на сьогоднішній день. Але є добра новина для нас. В Біблії написано, що кров Ісуса Христа омиває від усякого гріха. І якщо, наприклад, кров якогось малюка взиває до Бога про помсту, але ті люди, які звершили цей гріх, які вчинили цей гріх, просять в Бога прощення, кров Ісуса Христа омиває цей гріх. І кров, яка взивала до Бога про помсту, заспокоюється. Але ж, на жаль, не так багато людей покаялися в тому, що проливали кров, що вбивали ненароджених дітей. І саме аборти – це є основною причиною, чому Бог допустив війну в Україні. І вихід з цієї ситуації є. Вихід – це покаяння. І також Слово Боже нас навчає, що прокляття, покарання приходить через окультизм. Сьогодні багато людей більше служать сатані, ніж Богу. Сьогодні багато людей вірять більше гороскопам, вірять слугам сатани, вірять різним віщунам, вірять ворожбитам, ніж Слову Божому. Багато людей шукають вихід у екстрасенсів, у інших людей, які не Божою силою володіють, а за ними стоїть сила темряви. І це приводить до покарання. Якщо ми гріхами відштовхуємо Бога від себе, а робимо зло, то ми прикликаємо злі сили, ми нечистих духів прикликаємо в своє життя, в своє місто чи в свою країну. Якщо країна відвертається від Бога, починає чинити зло, тоді диявол має законне право над тими людьми. І диявол приносить різні віруси, різні хвороби. Диявол приводить людей до війни, до різних конфліктів. Починається неустройство, багато зла приходить на тих людей. І дуже часто люди, які опиняються в такій ситуації, ропщуть на Бога і кажуть, де ж Бог, чому Він не поможе? Але справа в тому, що Бог далеко від грішника, Він хоче наблизитися, але гріхи не пускають Бога наблизитися, щоб допомогти, щоб зцілити. Слово Боже нас навчає, що Бог завжди поруч з тими, хто шукає Його лиця. І Бог має вихід для нас з будь-якої ситуації.
Біблія нас навчає, що покарання приходить через розпусту. В післанні до євреїв, 13 розділі, в 4 вірші написано: «Нехай буде в усіх чесний шлюб та ложе непорочне, а блудників та перелюбників судитиме Бог». В Біблії чітко сказано, що блудників і перелюбників Бог судитиме. Звичайно, Бог не спішить судити, Бог довго терпить і чекає, щоб люди покаялися і поправили своє життя, і почали жити так, як Бог велів, як написано на сторінках Святого Письма, на сторінках Святої Біблії. Але ж багато людей не спішать іти до Бога, не спішать поправити своє життя. І тому Бог вимушений судити людей. І меч, тобто військові дії, це один із проявів Божих судів. Бог не хоче по своїй волі засмучувати чи карати людей. Бог добрий і люблячий, але Бог вимушений приймати певні міри, коли совість люди заглушають, коли ігнорують Боже Слово, Божі заповіді. Біблія також говорить нам, що пияцтво, наркоманія і подібні гріхи – це зло перед очами Божими. І за це також приходить покарання. Я думаю, що багато людей, які зловживають алкоголем, в них в серці просто пустота. Вони не мають задоволення і вони хочуть хоч якось допомогти собі. Але ж, коли людина пізнає Бога, благодать Божа дає радість таку, яку не може дати ніхто і ніщо на цій землі. І для всіх тих, хто зловживає алкоголем, для всіх тих, хто вживає наркотики, у Бога є добра новина. Бог може допомогти вам. Бог може помилувати вас. В Бога є щось краще, ніж те, що ви маєте. Тому відкривайте ваші серця для Бога. Не чекайте, щоб суд Божий прийшов. Не чекайте, щоб наслідки від того чи іншого гріха прийшли в ваше життя. Йдіть до Бога, і Бог благословить і помилує вас. Дуже часто люди вживають алкоголь через безвихідь, через депресію, але це неправильний крок. Правильний крок – це в сторону Бога. Бог дає вихід із будь-якої ситуації. І Бог зціляє сердечні рани, які б глибокі вони не були. І як би тяжко нам не було, в Нього, в Ісуса Христа, є сила для нас. В Ісуса Христа є допомога для нас. Він помер за наші гріхи, щоб нам з вами допомогти. Коли люди кажуть чи чинять неправду, коли люди крадуть, коли люди ображають інших, через це приходить покарання. Благословіння віддаляється від них і приходить знову ж таки прокляття. І для того, щоб нам мати благословіння, нам потрібно наближатися до Бога. І як би тяжко нам не було, потрібно вчитися говорити правду і робити те, що відповідає Слову Божому, робити так, як Говорить нам Господь Бог, тоді прийде милість Божа, тоді прийде благословіння від Бога. Також, якщо ми живемо тільки для себе, думаємо тільки про земне, про матеріальне, думаємо тільки про гроші, якщо на Бога в нас не вистачає часу, то Бог зі своїми благословіннями далеко від нас. І в нас не буде щасливого, доброго життя, коли Господа ми не будемо шанувати, любити і Його, якщо ми не будемо шукати. Інші гріхи – це також причини, чому Бог допустив війну в Україні. Але ж я хотів би підчеркнути той момент, що в Бога є плани для кожної людини, в Бога є добрі наміри і для нашої країни. І Бог судиться з людьми, судиться зі сходом країни. Але разом з тим Бог переплавляє людей, Бог направляє їхні серця до себе, до істини. І ми молимося і глибоко віримо в те, що Бог зцілить і помилує нашу державу. Ми будемо духовною, сильною, процвітаючою країною. Який же вихід з цієї ситуації, в якій ми опинилися? Вихід простий. Потрібно повірити у те, що Ісус помер на Голгофському хресті за наші гріхи. Так говорить нам Біблія. Ісус вже пострадав за всі беззаконня. І Бог не бажає, щоб ми заслуговували якось прощення. Ми не можемо цього зробити. Бог бажає, щоб ми повірили в Ісуса Христа. Бог бажає, щоб ми покаялися по-справжньому від душі. І після свого щирого покаяння, щоб ми почали жити по-новому. Жити так, як навчає нас Боже Слово. В книзі Дії святих апостолів, 26 розділі, 20 вірші написано, апостол Павло казав так: «Я проповідував, щоб покаялися і навернулися до Бога, і чинили діла гідні покаяння». Бог хоче побачити діла гідні покаяння. Хтось говорив недобрі слова, попросив прощення і почав говорити тільки правду, тільки добрі слова, які не ображають і не приносять зла іншим людям. Хтось крав, покаявся і перестав це беззаконня робити. Хтось робив інші гріхи, покаявся і почав жити по правді. Ось цього хоче бачити від нас Господь. І якщо ми підемо в цьому напрямку, Божа милість прийде, Боже зцілення прийде. Тільки Бог зцілить економіку, Бог дасть мудрість політикам, Бог благословить життя наше, Бог благословить суспільство наше, Бог зцілить мораль, Бог зцілить сім'ї, Бог захистить від ворогів. Якщо потрібно, то Бог надприроднім чином вмішається, пішле ангелів своїх і захистить нас від усякого зла, бо Бог живий, добрий і люблячий, і в нього є надія для кожного з нас. Тому, шановні друзі, давайте ми поспішимо до Бога, відкриємо свої серця для Нього, будемо читати Боже Слово, і Бог благословить нас. В книзі пророка Ісаї, першому розділі, 19 і 20 віршах сказано: Як захочете ви та й послухаєтесь, то будете добра землі споживати. А коли ви відмовитесь і неслухняними будете, меч пожере вас, бо уста Господні сказали оце. Біблія нам каже, що якщо ми послухаємо Бога і Божі заповіді, Він благословить нас, благословить всі сфери нашого життя. А якщо ми станемо неслухняними, якщо ми підемо своїм шляхом, шляхом гріха, то сказано, меч пожере вас, бо уста Господні сказали оце. Бог не бажає нам зла, Він бажає нам тільки доброго, і в нього є добра доля для кожного з нас. І я впевнений, що ми з вами будемо наближатися до Бога, і кращі дні, благословенні дні будуть чекати нас впереді, бо з нами буде Господь Бог. Бог любить вас, всього найкращого.